Ось перша монета з набору, присвячена Олімпійським іграм в місті Москва. 10 карбованців. Ось так. СССР в капсулі. Вага монети 31 грам срібла. Ось така патина в неї. Ну, це вже 80-го року. Ну, хоча ця монета випущена в 1977 році. Перед Олімпіадою їх почали випускати, робити. І предназначалася для іностранців, для гостів Олімпіади. Ось така перша монета. Придбати її можете зайти на канал, в описі буде мій телефон.